Доброго ранку! Познайомтесь, це Оленка. У Оленки є рідна сестричка і два рідних братика. Порахуй, скільки діток у цій родині? Так, четверо. Подивись, як схожі дівчатка. Як ти вважаєш, чому вони так схожі одна на одну? Так, тому що вони сестри-близнюки. Подивись уважно і знайди п'ять відмінностей між дівчатками. Оленці чотири роки. Подумай, скільки років її сестрі. Так, теж чотири, бо близнюки народжуються в один день. Брат Андрій старший від дівчаток на один рік. Скільки років Андрію? Так, п'ять. Тарас молодше дівчат на один рік. Скільки років Тарасу? Три. Хто з дітей у цій родині найстарший? Андрій. А хто наймолодший? Тарасик. Діти вирішили погратися. Андрій вибрав ту іграшку, що ліворуч від м'ячика. Що це? Тарасик вибрав ту, що над кубіком. Покажи її. Оленка вибрала іграшку, що стоїть під зайчиком. А Марійка обрала ту, що стоїть праворуч від машинки. А яку іграшку вибереш ти? Скажи, де вона стоїть? Подивись, мама купила дітям апельсини. Після того, як всі з'їли по одному, залишився ще один апельсин. Скільки апельсинів купила мама? Щоб правильно порахувати, дамо по одному апельсину кожному із дітей. Дітей четверо, отже і апельсинів теж чотири. А ось один, який ще залишився. Чотири і один разом буде, так, п'ять. У Оленки два жовтих яблука, а у Марійки три червоних. Яких яблук більше, жовтих чи червоних? Так, червоних. Наскільки їх більше?
На одне. В математиці є знаки, що позначають неоднакові кількості. Ось як вони виглядають. Це знак більше. Він ніби ручками тягнеться до більшої кількості предметів. А це знак менше. У нього попереду спинка, ніби він образився і відвернувся, бо йому дісталася менша кількість предметів. У родині знаків є ще знак рівності. Його ставлять, коли одне число дорівнює іншому. Подивись, ось ці м'ячики принесла Оленка, а ось ці Марійка. У кого з них м'ячиків більше? Ні в кого. У дітей м'ячиків порівну, по три. Математично відповідь потрібно записати так. Три дорівнює трьом. Тарасик приніс три цукерки, а Андрій – чотири. У кого цукерок менше? Так, у Тарасика. Наскільки їх менше? На одну. Математично цю нерівність можна записати так. Три менше чотирьох. Оленка принесла з прогулянки п'ять шишок, а Марійка – чотири жолудя. Чого більше – жолудів чи шишок? Так, шишок. На скільки? На одну. Як записати цю нерівність? П'ять більше чотирьох. Молодець! Ми разом з усім впоралися. Розкажи про математичні знаки більше, менше і дорівнює своїм друзям. Бажаю тобі успіхів. До побачення! До нових зустрічей!